Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Незабаром велике свято, яке називається Великдень. І саме до цього свята розмалюємо з вами пасхальне яєчко.
На Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня або Пасхи. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра та любові. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця, і з ними потрібно обережно поводитись, щоб не розбити.
Дітки, для роботи нам знадобиться водичка, гуашеві фарби, підставочка під пензлик, пензлик, серветочка та заготовка у формі яєчка. Починаємо працювати. Беремо пензлика, мочуємо у водичку, беремо синю фарбу і робимо з вами дві смужечки угорі. Ось так. Далі беремо жовту фарбу і робимо ось такі тоненькі смужечки кінчиком пензлика. Беремо червону фарбу і будемо малювати посередині квіточки за допомогою відбитків. Ми з вами це вже робили. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще одну квіточку. Ось наші квіточки і готові. Тепер беремо зелену фарбу і таким самим чином робимо з вами листочки угорі і внизу. Дітка, тепер унизу яєчка робимо такий самий орнамент, як і угорі. Беремо знову нашу синю фарбу і малюємо наші смужечки. Одна і друга. А тепер будемо малювати з вами жовтою фарбою. Ось таке чудове яєчко вийшло у мене. Чекаю на ваші фото. До побачення!